Всім привіт! З вами Колючка, ми на сервері Deiceland Org. І в цьому відео ми пройдемо коротеньку інсту з РБ Сіра. Для того, щоб пройти цю інсту, вам потрібно в NPC Рафорті Frozen Лабіринті взяти квест «Мрія торговця льодом» і набити в самому лабіринті з мобів вам будуть падати Silver Гемоцит. Вони виглядають ось так у мене в інвентарі. Такі от срібні баночки. Для кожного члена паті вам їх треба 10 штук. Після чого біжимо до лакея Фреї. Побігли. І тепер ми добігаємо до лакея Фреї, і такий ми бачимо місток. Через місток переходити не треба, потрібно поговорити саме з самим NPC і сказати, що ми діємо з гільдією Зінії. Він просить вас зачекати, забрав у вас гемоцити в проходку, і тут треба трошечки зачекати. Тому чекаємо. Так, нас відправили вже в саму інсту. Тут у вас буде 60 хвилин на те, щоб дійти до самого РБ і вбити його. Тут такий собі теж невеличкий лабіринт, але йти тут просто ви йдете, як заходити до Фрей, до Зінії і до Кегора. Побігли.
Ось тут за цим поворотом на самому озері вас повинна чекати фея Сіра. Ось вона є. Зразу кидається агресивно. Давайте я вам покажу, що з неї дропається, і роздивимося її трошечки. Так, дроп лист. Чим вона цікава, з неї хочуть вибити всі ось цю корону. Шанс дропу корони 20%. І випадають топ-Б пушки. Що, погнали її бити? Ось така феєчка. Кумедненька. Схожа на ельфійку. Вуха як в ельфійки. В РБ дуже легко вбивається і швидко, і без проблем. Зараз побачимо, чи пощастить нам. Так, що з неї дропнулось? Не пощастило. Випали куски. Куски різні випали. Але в мене ця корона є. Правда, вона не для орків явно, але я вам її покажу. Я вже не перший раз хожу в цю інсту, треба зняти шапку. Не стакається. Ось така діадемка. Я думаю, на якійсь світлій ельфійки повинно виглядати доволі гарно і оригінально. Всім дякую за увагу, па-па!